Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Telegram-канал «Топор Помсти» пише: за даними телеграм-каналів, після смерті помічника Залужного генералу надіслали записку: «Ти наступний, не йди в політику». Пишуть, що сьогодні на фронті вбили ще одного із помічників радника та хорошого друга Залужного. Їх на місце знаходження здали. Хтось навів скиди із дрона. Перед цим одного із друзів та помічників отруїли. Пишуть навіть, що цианід. Втім, інформація перевіряється. А про Чистякова й говорити немає що. Граната у власний день народження. Свого часу Залужний спочатку заявив, що його помічника вбили. Втім, Єрмак в публічний простір одразу вкинув інфу від правоохоронців, що це прикрий випадок. ЗМІ звинувачували помічників генерала в пияцтві, в принципі, вустами Безуглої. Втім, з місця злочину почали зникати докази. Тепер сумнівів майже не залишилося. Посилали сигнал Залужному. Як і того, що загинув в Д Т П. Хотіли генерала залякати. І ой не факт, що це робили росіяни. Звільнення Залужного – це помилка ще більше, ніж обрання Зеленського президентом, яка буде дорого коштувати Україні, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Нагадує методи Росії, які полюбляють опонентам цианід підсипати в їжу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Сергій Фурса написав наступне. Залужний все. Найбільша помилка з часів повномасштабного вторгнення зроблена. Удар по стійкості нанесено. Власними руками. Коли між власними політичними амбіціями і державою ти обираєш власні політичні амбіції, то ти не тільки створюєш ризики для держави, але й руйнуєш будь-яке своє політичне майбутнє. На жаль, саме таким був рецепт поразки України в усіх попередніх війнах з Росією. На жаль, саме так поводились українські очільники століття тому. І ключове тут не чиїсь політичні амбіції, бо це, власне, персональна проблема, а ризики, які створюються для держави, для стійкості країни під час війни за виживання, коли, здавалося, будь-які політичні ревнощі і амбіції мають відходити на другий план, принаймні для відповідальних державних діячів. І, звісно, ніякого Майдану зараз не буде, бо Майдан творять громадяни, а відповідальні громадяни розуміють, що будь-яка смута неприпустима під час війни. І, звісно, ми не можемо дозволити собі військову хунту. Проте звільнення Залужного створює ряд ризиків, які будуть впливати на країну в середньостроковій і довгостроковій перспективі. Бо під час тривалої війни на тлі втоми важливо, щоб армія мала на чолі очільника, якому довіряє. І таким був Залужний. Бо попереду багато складних місяців, коли нас чекає кропітка робота і багато втрат. І не буде див. Буде багато рішень, які будуть викликати сумніви. І треба, щоб через всю війну армія пройшла із високим рівнем довіри до тих, хто ці рішення приймає.
І в цей момент не дуже розумно звільняти людину із довірою і брати всю відповідальність на тлі підірваної довіри до себе. Відповідальність за поразки, бо суспільство чекає на беззастережну перемогу і будь-який результат, що може буде досягнуто, буде сприйнято як недостатній. За компроміси, бо всі війни закінчуються домовленостями, навіть якщо вони не укладаються прямо між ворогуючими сторонами. І все через політичні ревнощі. Власне, якщо країна втримається, якщо це не підірве спроможність України тримати удар, то такий крок точно робить Залужного фаворитом будь-яких наступних президентських виборів. Тим більше, що це вже створює образ мученика, який так полюбляють українці. Це емоційне, а не раціональне рішення. Емоційне рішення, яке країна не може собі дозволити. В результаті це не тільки несе ризики для країни, але й деструктив по відношенню до політичного майбутнього Зеленського, нівелюючи все те важливе, що було зроблено особисто Зеленським в перший рік війни. І так, Зеленський має юридичне право звільняти Залужного, і він цим правом скористався. Але окрім легальності є ще поняття легітимності. Чи є таке рішення легітимним в очах суспільства? Особливо тоді, коли відомо, що це рішення стало результатом не професійних суперечок, а політичних ревнощів. Питання риторичне. І так, конфлікти між Зеленським та Залужним створювали занадто токсичну атмосферу і не сприяли ефективній роботі Збройних сил. Але завжди було два виходу. Не тільки поганий, який було обрано, але й дорослий, коли люди наступають на горло своїм бажанням і емоціям, беруть себе в руки і до кінця війни працюють, стримуючи емоції. На жаль, в цій кімнаті не залишилося достатньо дорослих людей. На жаль, розумне рішення не було прийнято. І так, якби я був російським агентом впливу, то за останні кілька місяців мені вдалося б майже неможливе – одночасно викликати протистояння влади з журналістами, бізнесом, а тепер і з військовими. Не вистачає тільки політичних репресій. Атака на журналістів, атака на бізнес, звільнення військового з найбільшим кредитом довіри. І це на тлі втоми суспільства і необхідності збереження підтримки наших західних партнерів. Коли в кінці дві тисячі двадцять третього року суспільство потрапило у психологічну яму, були побоювання, що люди почнуть робити щось, що буде шкодити державі. Суспільство витримало. Суспільство проявило зрілість. Але виявилось, що хвилюватись треба було не про суспільство. Від звільнення Залужного хтось виграє. Його ім'я Володимир, але не Зеленський. Сьогодні ми всі в Україні програли. Виграв тільки Путін. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!